У другий день перемир'я інтенсивність бойових дій на більшості напрямів значно знизилася, але гарячим залишається сектор Дебальцевого. За інформацією прес-служби АТО, бойовики отримали наказ з Росії будь-якою ціною захопити Дебальцеве. Тут російські найманці за добу атакували важкою зброєю сили АТО майже дев'яносто разів. При цьому бойовики не допустили до Дебальцевого представників місії О Б С Є, що є грубим порушенням мінських домовленостей. Бойовики активно використовують системи залпового вогню «Град», танки, артилерію та міномети. За даними станом на п'ятнадцяту годину за добу загинуло п'ятеро українських бійців. Як відомо, наш сороковий батальйон територіальної оборони «Кривбас» знаходиться саме біля Дебальцевого і утримує позиції з останніх сил, чекаючи на підкріплення. п'ятнадцятого лютого батальйон отримав від бойовиків ультиматум здати позиції до двадцять третьої години, вийти без зброї. В іншому випадку терористи загрожують знищити батальйон. У соцмережі «Фейсбук» написав куратор батальйону «Кривбас» Микола Колесник. За його словами, єдине, що може врятувати військових – приїзд місії О Б С Є на позиції батальйону. Місія зможе доповісти про реальну ситуацію керівництву країни і Є С і допомогти організувати евакуацію поранених і тіл убитих бійців.
Остання інформація. Обстрілюють три наших опорника. На двох вже можна перекрикуватися з противником. Пропонують скласти зброю і йти. Їм ніхто не вірить, зброю ніхто не складе. Іде бій. На третьому танки луплять прямою наводкою. Наша варта не відповідає. Припинення вогню. Хлопці б'ються тим, що є.
Інформацію про надважке становище наших бійців куратор батальйону Микола Колесник підтвердив у телефонній розмові з нашим кореспондентом Любов'ю Скибою.
Що там зараз? Що ви можете сказати, що відбувається?
Ничего не поменялось. По телевизору одно сплошное вранье. Рассчитывают все только сами на себя. Ни оружия, ни питания, ни воды, ни артиллерии. Все вранье. Все, что сегодня докладывало Министерство обороны, это все с точностью наоборот.
Микола Юрійович, як же там тримаються хлопці?
Ребята уже у некоторых истеричная, ну, улыбка от, от, от того, что мы по телефону абсолютно люди, которые ни Министерство обороны, ни АТО, оказываем помощи больше, чем вся наша государственная машина.
А що наша міська, міський наш штаб, як ви знаєте, надає якусь допомогу? Є можливість туди до них про...
Нету возможности никакой, если честно, вообще просто нету. В принципе, отрезано Дебальцево, а мы еще отрезаны от Дебальцева. Трохи Б К есть, трохи отстреливаемся, трохи их артиллерия клепает, трохи есть покушать, но они сами за себя, им никто не помогает.
Як ви бачите, які перспективи зараз?
Надеюсь только на одно, это договариваться, потому что визуально скопление техники живой силы противника.
Возможности там долго держаться без подвоза боекомплекта даже, да, ну, это, это определенный промежуток времени, не больше. Подписать Минские соглашения, не решив судьбу Дебальцева, это оставить порядка шести тысяч человек под, жизнь под вопросом. Вот о чем речь. Поэтому это дополнительный пункт, надо срочно принимать решение.
У Донецькому аеропорту бойовики планують здійснити провокацію перед камерами російських ЗМІ, передає прес-служба АТО. На Луганщині порушено перемир'я у Попаснянському районі. Мінометним вогнем під час роздачі гуманітарки бойовики накрили Новотошківку. На Маріупольському напрямі найбільш напружена ситуація в Широкиному, а над самим Маріуполем літають російські безпілотники. Українські бійці несуть втрати, але утримують Широкине. Про це у соцмережі «Фейсбук» повідомив комбат Донбасу та народний депутат Семен Семенченко.
Тривають мінометні обстріли Широкиного під Маріуполем. Частини батальйону «Донбас», що утримують Широкине, несуть втрати. Сьогодні поранено три людини. Всі евакуйовані в госпіталь Маріуполя. Наша артилерія мовчить.
Всього станом на п'ятнадцяту годину шістнадцятого лютого бойовики здійснили щонайменше сто тридцять обстрілів позицій і блокпостів сил АТО для їх виснаження та поступового витіснення із займаних територій, передає прес-служба АТО. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь.